Хто розділить омріяний мільйон гривень? У Чернігові стартувало голосування за учасників громадського бюджету на дитячі мрії, який реалізується швейцарсько-українським проєктом «Decide». За перемогу змагаються 27 різноманітних ініціатив, які розробили шкільні команди. Серед них, зокрема, сучасний спортивний майданчик, багатофункціональний коридор, театральний хаб та навіть їдальня в космічному стилі. Але всі проєкти об'єднує бажання принести користь своїм одноліткам, навчальним закладам та громаді загалом.
Наш проект називається O2 Breast. Це зона для відпочинку, яка знаходиться на відкритому, скажімо так, повітрі. Зона, яка, скажімо, спрямована на відпочинок на природі, на те, щоб молодь, наші учні нашої школи, ну і просто містяни могли відпочити на повітрі, поміж дерев, на лавочках і просто поговорити одне з одним, відволіктись від телефону.
Ми хочемо покласти нову бруківку і встановити нові лави, адже у нас їх зараз тільки дві, і батькам просто немає де чекати своїх дітей після школи, а учням немає де відпочивати. Ми хочемо зробити орнамент на вході в школу, щоб ми могли проводити різні флешмоби, знімати дитяче телебачення нашого ліцею. Також ми плануємо осучаснити наші квітники, прибрати там парканчик, ну такі косметичні правки зробити ще.
Ми подали проєкт під назвою Lounge Hall. Це створення інформаційно-розважального комплексу для дітей. Він створений для того, щоб діти, які приходять до нашого ліцею з кожним роком, це старшокласники, могли знайти спільну мову з іншими людьми та навчитися комунікувати вільно, адже через воєнний стан у нашій країні ми розучилися спілкуватися живою мовою.
Кожна ініціатива пройшла довгий шлях від задуму до реалізації. 2 місяці команди шкіл під керівництвом досвідчених наставників оформлювали мрії на папері. На тренінгах та хакатонах вони навчилися злагоджено працювати, складати кошториси, втілювати ідеї та напрацювання в конкретні проєктні пропозиції, які згодом і виставили на голосування.
Ми спочатку пройшлись по молодшій школі, зібрали ідеї наших малюків. Вони намалювали малюнки, як вони бачать наш дворик. І потім з цього ми створили 3D-модель, проект того, що ми бачимо, розробили кошторис, в цьому нам допомагали вчителі, батьки.
У нас є ціла команда десятикласників, у нас 10 людей в нашу команду входять і аналітики, і генератори ідей. От ми всі разом збиралися, ми обговорювали, що ми хочемо зробити, як покращити. Ми формували бюджет, також ми презентували іншим командам вже фінальний наш результат, розказували про наші презентації, створювали самі ці презентації, прораховували все.
Ми обговорили всі питання, всі можливі ідеї з учнями, з нашою творчою командою, з вчителями. І обов'язково ми враховували всі побажання наших учнів, тому що, перш за все, їхня думка важливіша.
А потім з майже готовою ідеєю ми прийшли на хакатон, де ментори нам допомогли вже закінчити створення нашого проєкту, а вже потім ми опублікували його на сайті управління.
Діти голосуватимуть за проєкти у своїх школах. Для прозорості навіть створили спеціальні учнівські комісії та наглядову раду. А ось чернігівці віком від 14 років можуть долучитися онлайн. Для цього необхідно перейти на сайт громадського бюджету, авторизуватися через Банк ID або КЕП та підтримати максимум два проєкти. Для вирівнювання шансів кожної школи ввели спеціальний коефіцієнт – співвідношення кількості учнів та учениць 5-11 класів певного навчального закладу до загальної кількості в громаді. Голосування завершиться 4 червня. Потім почнеться реалізація двох ініціатив переможців, аби вже у вересні діти змогли побачити результати своєї праці.